Так, роблю навіску коротку до МТЗ. Навіска не була з трактором, то ми купляли собі плуга, і там нам дядько дав цю навіску. Кулака не було, 150-ський у нас вдома був, але 150-ський він довший, я не хочу довго. Виписав в інтернеті такого до МТЗ ЮМЗ. Але трошки воно щось не співпадає з тими отворами. Ну, цей, понятно, співпав, а цей, бачите, як чуть-чуть щось воно не то. Ну, але взяв меншу чуть пальчика, тоді добре кувадла молотком забив. Ну, люфту нема абсолютно вправо-вліво, бо воно натягнуто. Та й повинно їхати. Тут зашплінтую, тут теж щось приворушаю, бо чи що, нікуди воно не втіче. Бо ми завжди сіємо МТЗ юмзовською сіяв сіргою. Але хочеться, мені здається, те і буде краще. Ближче сівалка буде до трактора. Воно все буде коротше, компактніше трошки. На городах це особливо буде відчутно. Ну, я так думаю, так що так.